Ще 70 років тому в ось такому сховку жили бійці УПА. Сьогодні ж тут навчають історії. Створити макет підземного житла повстанців в стінах навчального закладу спало на думку вчительці історії. Ідею Любові Бенько підтримала і дирекція.
Перш за все, в цьому році є дата визначна 70 років УПА. І щоб не говорила наша історія, і яка б не була історія, про певні історичні моменти ми повинні пам'ятати. Тому що правди, повністю цілої правди ми все одно знати не будемо. Але ми повинні пам'ятати про тих людей, які хотіли створити, нехай утопічну, але українську величну державу. Сталося це таким чином. Сіли, подумали, що треба зробити цікавого. Придумали. Коли придумали ідею, почали цю ідею розвивати.
Макет криївки керівництво школи готувало спільно з істориками та музейниками. До проекту активно долучились батьки та учні. Креслення сховку повстанців розробив дідусь учениці школи Богуслав Любів. Гуртом все зробили за місяць.
Чим ми найбільше були вражені із учителем, це тим, що відгукнулися батьки. Просто відгукнулися батьки. І вони щиро приходили, щиро пропонували допомогу. І допомогу не тільки як робочу силу, а і допомогу таку, що десь там когось на селі щось лишилося, якісь такі пам'ятні речі з того часу. Підтримували добрим словом. Ну, от це мене найбільше здивувало. На початках думали, що ця ідея не відзоветься у серці батьків, дітей.
На будівництво криївки із бюджету школи не витратили жодної копійки.
Це все люди допомагали матеріалами. Матеріалами і роботою. Ми майже нічого не витратили. От що дивно, що в цей час матеріальний, прагматичний, нам вдалося все зробити.
Криївку в розрізі обладнали так, як виглядав справжній сховок. Тут все з дерева – стіни, стіл, бамбетлі. Око милують макети зброї, гасової лампи, друкарська машинка, листівки та вбрання з тих часів. До цих предметів доторкаються на уроках історії учні школи.
Маю листівки з Різдвом і з Великодними святами УПА повстанські. Це спеціально їх випускали для того, щоб збирати гроші на повстанську армію, тому що ми добре знаємо, що повстанська армія утримувалася місцевим народом. Маю теж Людину, яка мені передала справжню гасову лампу, вона зроблена зі снаряда. Це тих часів. Я теж маю випускників, які вже 7 років чи 6 років їх нема в школі. І це вони намалювали цей образ покрови. Треба, напевно, дітям теж показати оцей жах, який приносить нібито невеличка частинка металу, але коли він розривається і ось це вбиває людину, напевно, діти теж мають це бачити, усвідомлювати і ніколи цього не використовувати. Я маю теж такий оригінальний атрибут, запальничка повстанця. Але кажуть мені, що це не тільки повстанця, це взагалі Другої світової війни теж з гільзи.
Тепер на урок історії учні 21-ї школи поспішають із неабиякою цікавістю.
Це дуже цікавий і потрібний предмет. Наша вчителька вміє донести до нас так інформацію, щоб нам було дуже і цікаво, і це легко запам'ятовувалося. А на рахунок цього куточку історичного, він потрібний, тому що учню цікавіше, коли він може і побачити це, і доторкнутися до цього.
Криївка, вона допомагає нам краще усвідомити той час, краще усвідомити обстановку, в якій жили люди в той час, зрозуміти, як і що відбувалося. От, і тому я вважаю, що це дуже важливо, коли діти можуть наглядно бачити приклад того, як виглядає цей час.
Мені дуже подобається криївка, тому що в всіх інших школах нема такої криївки, мені так здається. І ми відчуваємо з моїми однокласниками дух повстанської армії. Це нас дуже підбадьорює.
Свої враження щодо такого нововведення не стримують і львів'яни на вулицях міста.
Криївка, бар, я не знаю, ресторан, який є в центрі. Крім того, схованка, в яку колись ховалися повстанці, по-моєму, українські.
В криївки будували учасники повстанського руху. Ну, вони були в лісах і там переховувались.
Це дуже добре, що такі класи є присвячені в школі. УПА це дуже добре, бо діти про це повинні знати, що є УПА, і дуже добре це, я враховую.
Давно треба було так зробити. І я радію, що початки починаються з самого першого класу. То треба, то головне, бо то наше життя і то наше майбутнє.
Шкільна криївка – це лише початок робіт, які планують зробити у навчальному закладі. Проте макети історичного періоду, над яким працюють, поки що тримають у таємниці.